За повідомленнями синоптиків, в Україні шостого грудня у день Миколая температура упродовж доби від трьох морозу до двох тепла. На півдні країни вдень два-сім тепла. Уночі на лівобережжі, удень в Україні, крім більшості західних областей, невеликий мокрий сніг, дощ. У Закарпатській, більшості центральних, північних, східних областей місцями ожеледь, ожеледиця. Вітер південно- східний п'ять дванадцять метрів за секунду. У Карпатах шостого грудня невеликий сніг за температури три дев'ять морозу. По Київщині очікується у день нуль мінус два, похмуро, місцями сніг. У Києві у день мінус один градус, очікується сніг і подарунки від Миколая.